Як на мене, як на мене, то є лише три на сьогодні дієвих форми. Ну, давайте так, гроші. Почнемо з того, що потрібні гроші. Ми можемо скільки завгодно написати прекрасних бізнес-моделей, прекрасних ідей. Якщо немає грошей, де їх взяти, джерела, походження, так? Де ми візьмемо ці гроші, нічого не працює. Де взяти гроші? На сьогодні ми маємо гранти, і ми їх обговорювали, так? Є гранти Міністерства економіки, є гранти Ветеранського фонду, є міжнародні гранти. Воно дійсно працює, але для обмеженої кількості. Не всі можуть скористатися грантовою підтримкою. Друге, ми маємо інвестиції самих бізнесів українських і міжнародних. І я дуже прошу, користуючись нагодою, звертаюся до українського бізнесу. Інвестуйте в ветеранський бізнес, інвестуйте в малі і середні підприємства, інвестуйте в наших ветеранів, і ми отримуємо величезний ефект. Міжнародні наші організації, інвестуйте, будь ласка, в ветеранський бізнес, і ви побачите, наскільки сторицею це окупиться. І третя форма – це беззаставні кредити. У нас, на жаль, нема програми державних банків щодо беззаставних кредитів. Нам треба допомогти ветеранам, але не на загальних підставах. Треба чітко визначити, що держава в особі державних банків надає конкретну програму беззаставних кредитів в підтримку ветеранського бізнесу. І ми розуміємо, що деякі з них, як кажуть, не злетять. Ми розуміємо і беремо свідомий ризик як держава, що деякий бізнес, можливо, не спрацює, так, ну, як стартап чи інші бізнеси. Але це свідома роль держави у підтримці ветеранського бізнесу.